Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні у нас огляд квартири. Це ЖК "Respublika". Дуже класний ЖК, комфорт-клас, знаходиться в Голосіївському районі на Теремках. ЖК з дуже розвиненою інфраструктурою, закритого типу, під охороною. У нас є футбольне поле, міні-гольф, волейбольна, баскетбольна площадка, також є два тенісних корти. Дуже багато зон для відпочинку, паблік-центри, потім у нас низькоповерховість, є початкова школа та дитячий садок. Дивіться, які взагалі тут простори, ну класно. Дуже класний ЖК, реально комфортний. Це я вам показую вже зони барбекю, так вони наразі виглядають. Дуже класно. І також у нас є поруч ТРЦ "Respublika", всі його знаєте.
Так, шановні, усім привіт. Зараз ми знаходимося у Республіці. Тут у нас 40 метрів однокімнатна квартира без ремонту. Буде вона продаватися по дуже класній ціні, але по ціні я вам скажу трішки пізніше. Вона у нас двостороння, це однокімнатна квартира. Зараз ми знаходимося у спальні. Планування я вам закріплю. І дивіться, однокімнатна квартира. Тут у нас вхід, да? Тут одразу так от заходите санузел, спальня з видом у двір, да? Я вам тільки що показував. І кухня-студія. Тобто тут у вас кутова кухня, це ви можете вибити, радіатор ви переносите, тобто ставите сюди, робите більшу кухню-вітальню, і у вас реально класна квартира. Кухня-вітальня плюс окрема спальня. ЖК "Respublika", нова секція. Бачите, тут у нас рехау, стяжка, все як потрібно. 2,75 стелі. Чудова квартира, чудовий варіант. Так що звертайтеся, квартира у наявності.